А зараз давайте поговоримо з вами про дуже важливе питання – про українських дітей за кордоном, а саме їхню освіту. Нещодавно Рада Європи оприлюднила свій звіт. І знаєте, що там написано? Що близько 50% українських дітей, які зараз за кордоном, не навчаються у місцевих освітніх закладах. Це є критичною цифрою, тому що ми до кінця не розуміємо, чи отримують ці діти освіту взагалі, чи навчаються вони онлайн у українських школах. Що ж говорить цей звіт? Чому так сталося? Першою причиною є мовний бар'єр. Уявіть, ви, навіть доросла людина, коли потрапляєте в незнайому країну із невідомою вам мовою, це є великим стресом. А тут ви маленька дитина, яка приходить в школу, і в перший урок у неї розпочинається невідомою для неї мовою. Звісно, це є великою проблемою. Наступна проблема, чому значна кількість дітей не відвідує школи, це просто відсутність місць у тих країнах, куди виїхала значна кількість наших людей. До прикладу, це Польща і Чехія. Ще однією причиною є психологічні травми дітей. Знову ж, ви втікаєте від війни, залишаєте свою домівку, залишаєте частину своєї родини. Звісно, це впливає на психологічний стан. Що ж потрібно робити у такій ситуації? Як потрібно вирішувати це питання? Потрібна поступова адаптація дитини до мовного середовища та взагалі до оточення, в яке вона потрапила. Звісно ж, країни, які прийняли наших біженців, повинні збільшити кількість місць для навчання українських дітей. А що ж в цей час повинно робити наше Міністерство освіти? Звісно, основною ціллю Міністерства освіти повинно стати те, щоб українські діти не втрачали свій зв'язок із батьківщиною. Основним, як на мене, елементом в цьому процесі є запровадження вивчення українознавчих дисциплін у іноземних школах для українських дітей. Це українська мова, історія України, українська література. Також є важливим завдати дітям можливості навчатися дистанційно, а також в змішаному форматі. Можливо, дехто дітей і обере для себе індивідуальні освітні траєкторії, до прикладу, такі як віддалене навчання. І головне в цьому процесі не перенавантажувати дітей. Вони повинні здобути гідну освіту, але в той же час залишитися українцями.